Ми продовжуємо і далі на цю сцену, ну, вийде, звісно ж, хтось місцевий. І це буде людина, яка вчора вчилась як читати вірші, як виступати, як пристрасно дивитись мені в очі, він це теж практикував. Ігор Ніколенко, привітаємо! До речі, саме що всі ці стільці особисто нарішав Ігор.
Да. Да, порядок.
Ви чуєте Ігоря?
Три, два, раз я під. <laughs> Тут, знаєте, <laughs> тільки що така була фраза про очі, там туди-сюди, мене ж вірш про любов. Ну, якось, знаєте, не в'яжеться трошки, або в'яжеться. Всі ми братва гачимучі. Так, що. О, знайшов. Вірш називається "Ми". Не так часто я пишу про кохання, не так часто, як хотілось мені. Але до тебе єдине прохання. Ти мені вір, глядівши в очі сумні. Ти сама все про всіх знаєш. Може, цей раз забулася ти, єдина між них розмовляєш, на серці мені накладаючи шви. Наш світ обширний й широкий, та без тебе це дешевий пустяк. Від твого дому до мене три кроки, в годинах їзди безбілетний босяк. І так зразу хочеться жити, кохати і ночами не спать. Та не можу без тебе летіти. Без тебе я не вмію літати. Дякую.